Друзі, всім привіт на восьмому каналі. Сьогодні розглянемо е, значить, ще одну тему по вибору автомобіля, де шукати автомобілі, на яких сайтах. Але перш ніж почнемо, я хочу нагадати, що за кожну вподобайку е, я відправляю одну гривню для Збройних сил України, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і, можливо, порадьте це відео своїм друзям, які також планують або е, хочуть дізнатися про ці питання купівлі автомобіля в Німеччині. Я виділив для себе вісім пунктів, відповідно по зростаючій, буду пояснювати, в чому плюси і мінуси кожного пункту. Восьмий пункт. Почнемо з того, що ви просто можете поїхати на площадку, автохауси так звані, їх дуже багато по місту і, і в околиці. Тобто ви вбиваєте просто в інтернеті автохаус, і вам буде якраз по локації відображатися, куди ви зможете поїхати, подивитися візуально, що вам подобається, що не подобається. Це, це, до речі, доповнення до того ж пункту другого, який ми розглядали, визначитися з автомобілем. І якщо вам підійде автомобіль, звичайно, ви можете на місці розрахуватися, і це найпростіший, мабуть, варіант, якщо ви хочете візуально просто самостійно подивитися і зразу купити. Таким чином, є в мене знайомі, які так купили автомобіль і задоволені повністю. Мінуси в тому, що, скоріш за все, це буде не найнижча ціна на ринку за такий автомобіль. І, звичайно, автохаус, він обмежений в асортименті, відповідно тими автомобілями, які є. І вам потрібно буде вибрати саме з того, що є, а не те, що, наприклад, ви можете знайти у необмеженій кількості в інтернеті серед усіх оголошень. Я думаю, що це очевидно. Отже, наступний пункт, сьомий, це eBay-площадка. Мається на увазі, це популярний сайт, де використовують в Європі для приватних оголошень в більшості. Мінус його в тому, що там часто не вказується кінцева ціна, а більше, скажімо так, заохочують переглядати ці оголошення якимось, скажімо, неадекватними, на мою думку, пропозиціями. Тобто за п'ятсот євро там автомобіль викладають, дуже гарний є, ти клікаєш і не можеш зрозуміти, скільки він реально коштує, тобто тобі треба запити давати, не завжди номер телефону вказується, до речі, це не на всіх сайтах, до речі, ви можете побачити номер телефону, контакт, до якого ви можете просто зателефонувати, дізнатися більш детально про даний автомобіль.
Тому цей варіант мені не дуже подобається, але його не потрібно відкидати, бо варіанти, звичайно, там є. Якщо у вас є час моніторити, то ви можете знайти досить непогані пропозиції. Отже, наступний сайт, в принципі, який я бачу, використовується тут і популярний, особливо коли ви забиваєте купити автомобіль в Німеччині, то це сайт авто де є. На ньому, в принципі, вигода в тому, що там ви можете знайти якраз продавців, які готові вам надати кредит. Тобто, якщо ви хочете більш новіший автомобіль придбати, там вже двадцять першого року, тобто досить свіжий і в хорошому стані, в хорошій комплектації, то, звичайно, це ви можете розглянути, але це більше підійде для тих, хто, <clears throat> як я вже сказав, хоче новіший автомобіль і має змогу оплачувати кредит, тобто вже скоріш працює, а не на, а не знаходиться на утриманні з джоб-центру, тобто на соціальних виплатах, як зараз, наприклад, я знаходжуся. Ось, наступний варіант я можу відмітити, це так звані компанії автопідбору. От, одна із компаній, яку я знайшов, вона пропонує також підібрати вам автомобіль, порадити, оформити за вас всі документи, тобто допомогти з оформленням і пошуком автомобіля, щоб ви ні за що вже не переживали. І це ви довіряєте спеціалістам, звичайно, це не безкоштовно, і таким чином, скоріш за все, як я вже згадував у попередніх відео, ви, можливо, трішки переплатите. До речі, є дуже багато автопідборщиків, які з України, також ви можете до них звернутися. Я думаю, що вони нададуть більш адекватний прайс і більш доступний варіанти запропонують, тому, звичайно, це не відкидайте, і це, можливо, навіть саме такий оптимальний варіант, тому я поставив його на, не на останнє місце, ну, скажімо, така золота середина. Ще один із варіантів – це в соцмережах. У Фейсбуці є, звичайно, там пропозицій дуже багато хороших автомобілів, хто продає, з яких причин. Дуже багато в групах пишуть про те, що продають там техніку або в тому ж числі автомобіль, хто, наприклад, приїхав у Німеччину і хоче покинути її, хтось переїжджає в Канаду, хтось переїжджає на інші континенти, там Сполучені Штати Америки, вони терміново продають автомобілі і на Фейсбуках також дублюють цю інформацію, і досить легко зв'язатися таким чином, якраз через соцмережі з такими людьми. І, до речі, такі автомобілі, якщо вам попадеться, скоріш за все будуть по низу ринку продаватися через те, що терміново потрібно продажу автомобіля оформити. Наступний із пунктів, який я виділив, це буде третій.
Це сайт Kleinanzeigen eBay. Це популярний сайт серед німців. Таким чином можна його порівняти з о ел ікс, тобто це народні оголошення. <clears throat> Звичайно, там трошки важче моніторити їх і фільтрувати. Це, як я вже сказав, народний, можна так сказати, портал, на якому викладають якраз найбільш більше всього приватних оголошень. І так як він дуже доступний, ну, легко доступний для будь-якої людини і викласти можна оголошення будь-яке, цим користується багато шахраїв. І таким чином ви можете попасти на недобросовісних продавців. Звичайно, там менша відповідальність порівняно з офіційними сайтами, про які я зараз буду говорити далі. І таким чином ви зможете побачити багато оголошень, багато чого не договорювалось, багато чого приховувалось. І таким чином ці автомобілі абсолютно мені були не цікаві. Але один із автомобілів, на який я хотів якраз поїхати на перегляд, на мою думку, був в непоганому стані, по адекватній ціні. Якраз єдине, що мені продавець відповів дуже пізно, коли я через буквально там тиждень. До речі, як і на більшості сайтів, я вже згадував, номер телефону зазвичай вони не вказують, і це потрібно тільки писати і чекати, поки відповідь нададуть. Іноді відповідають відразу, іноді, як я вже сказав, там через тиждень мені відповіли. І при тому я був здивований, що продавець не налаштований був, щоб його відразу подивитися. Він почав мені щось відписувати на кшталт того, що він спочатку там масло поміняє, а потім приїдеш, подивишся і щось таке. Ось, я думаю, що просто там продавець не встиг замаскувати всі поломки, які в нього були, якісь помилки, можливо, які вискакували, і таким чином вирішив трошки відтягнути цю, цей продаж, щоб, звичайно, більше коштів виторгувати за своє авто. Ось. Але цей сайт, в принципі, варто розглядати, тому що на ньому якраз, як я вже сказав, дуже багато оголошень приватних, які, звичайно, якби я, наприклад, особисто продавав автомобіль, мабуть, би також виклав на цьому сайті в першу чергу. Тому його відкидати абсолютно не потрібно. Єдине, що тут багато часу ви можете потратити для того, щоб відфільтрувати всі ці оголошення. Ось, це, мабуть, найбільший мінус в цьому. Другий сайт, який використовується в Німеччині по популярності, це Автоскаут двадцять чотири. Таким чином він Має багато оголошень із нерухомості, і також з автомобілів в більшості. Тобто це можна порівняти з українськими сайтами, як Авторія, для аналогії, наприклад. І таким чином на цьому сайті також багато є автомобілів, легко налаштовуються фільтри для відбору, і ви зможете, як і я, легко моніторити і шукати інформацію якраз по автомобілях, більш правдиву, більш надійну, тому що ці сайти якраз являються з хорошою репутацією. І якщо попадаються якісь недобросовісні продавці, вони з ними борються, банять, і таким чином в подальшому вони не мають права викладати оголошення. Ось наступний сайт, і в принципі, який рахується найпопулярніший, мабуть, ви про нього чули, будь-який, хто, будь-хто, хто, наприклад, підбирав автомобіль, він цим сайтом користується. Тут менше приватних оголошень, але вони також є. Через те, що тут модерація набагато серйозніша, і таким чином не кожен шахрай тут зможе викласти оголошення. Але, звичайно, попадається також багато оголошень фейкових, коли просять предоплату. Ніколи я б не радив предоплату робити, особливо, якщо це не робочий час. Часто зустрічаю я коментарі, і на Ютубі, можливо, ви також зустрічали про те, що є небезпека в тому, що якраз в неробочий час зламують акаунти перевірених так званих дилерів, які просять у вас предоплату за якийсь дуже цікавий автомобіль. І якщо ви залишаєте предоплату, то тоді вам його залишать, і коли буде робочий час, тоді ви зможете приїхати подивитися і таким чином купити його. І, звичайно, коли вже приходить робочий час, коли цю сторінку бачать, що вона була зломана або е, якимось чином неправдива, е, потім модератори перевіряють інформацію і в подальшому вже видаляють такі оголошення. І таким чином шахраї працюють. Тому будьте уважні, нікому не давайте передоплату. В моєму, в моєму випадку я також на цьому сайті Mobile.de підібрав автомобіль. Значить, там була вказано, що тюфа не потрі... тюфа немає. Це, до речі, один із ключових питань. Я також не рекомендую купляти без тюфа автомобіль. По-перше, це може бути досить затратно, якщо ви самостійно почнете ремонтувати. Є багато прихованих таких поломок, які ви можете не діагностувати на місці і які не дадуть вам його можливості його експлуатувати, поки ви не усунете ці несправності. Так само і в мене було, автомобіль був на ходу, зареєстрований, єдине, що без технічного огляду, тобто цього тюфа.
Продавець збирався його продавати на імпорт, тобто йому не потрібно було його робити. Це якраз для того, щоб удешевити автомобіль, не робити додаткових якихось ремонтів і витрат. На експорт такі автомобілі досить легко відправляються, і якщо там, наприклад, шини не співпадають по технічним нормам, або якісь дрібні поломки, які не критичні для інших країн, в тому числі України, то їх легко забирають і там перепродають набагато дорожче. А тут же ж потрібно, щоб автомобіль був в повному технічному стані, відповідав всім екологічним нормам. Таким чином, ви не можете їздити на автомобілі, якщо не пройдений тюф. І коли ви будете ставати на реєстрацію, в першу чергу вас запитають страховку і якраз оцей тюф. Ну, звичайно, крім техпаспорта, тобто основних документів на автомобіль. Отже, тому в моєму випадку тюфа не було, але я поставив умову. Я готовий заплатити за тюф, він там мені коштував сто п'ятдесят євро, і сказав, що в даному випадку я плачу за тюф, але ви маєте пройти його самостійно. І тільки тоді я всі кошти, в тому числі і за тюф, заплачу. Вимагали спочатку оплатити якусь предоплату, як я вже сказав, і вам рекомендую, і сам не робив предоплати. Просто домовилися, що я приїжджаю там в відповідний день, коли тюф буде готовий, і забираю цей автомобіль. Мене запевнили, що з ним все нормально, тюф він спокійно пройде. Тим не менше, при перевірці виявили, що потрібно поміняти передні шини, потрібно поміняти гальмівні диски із колодками повністю всі, і поміняти ще одну рульову тягу. І тільки після цього він може бути одобрений якраз комісією по техогляду. Таким чином, цей продавець він витратив і показував мені, що десь сімсот євро на ремонт цього автомобіля, це тільки на запчастини. Оскільки у них було С Т О, це вони зробили, звичайно, за роботу нічого не брали. І якби я сам цим займався, то, по-перше, я би заплатив ще за роботу. Я думаю, що мінімум там двісті євро, а то і більше. І плюс ці запчастини, не факт, що я б знайшов по таких цінах, тому що ціни, звичайно, для тих дилерів, вони вже йдуть зі знижками. Отже, таким чином я досить, на мою думку, сильно зекономив. І вам раджу також бути уважними на рахунок цього, не купуйте без тюфа. Тому тюф обов'язково має бути, я би рекомендував. Таким чином, у фільтрах виставляєте, звичайно, всі автомобілі, а там уже індивідуально розглядаєте, який автомобіль вам підходить, чи варто його поїхати подивитися, чи не варто. Фільтри ви можете налаштувати, як я вже раніше говорив, ви можете зробити собі розсилку таким чином, щоб ви могли Отримувати постійні повідомлення, що з'явилася якась нова модель, нове оголошення, якраз по вашому запиту, і ви просто заходите, переглядаєте конкретне оголошення, приймаєте рішення, чи вам потрібно терміново поїхати, чи не потрібно. І якщо ви побачили якийсь уже автомобіль, про який добре знаєте, добре орієнтуєтеся, скільки він взагалі коштує на ринку, якщо ціна для вас влаштовує, ви поїхали, домовилися, так, так, ні, ні. Як я вже сказав, кожен день появляються нові оголошення, і кожен день купують, кожен день продають. І, звичайно, якщо ви сьогодні дивитеся якийсь автомобіль і вас щось не влаштовує, це не означає, що завтра його не буде. Тому, як я собі говорю, важливі справи не можуть бути терміновими, термінові справи не можуть бути важливими. Тому, якщо ви хочете купити автомобіль і, відповідно, самостійно цим займаєтеся, я вважаю, що не потрібно поспішати, якщо, на вашу думку, навіть ви вже побачили якесь там хороше оголошення. Не робіть імпульсивних таких рішень, спонтанних. Це покупка має бути обдумана. Якщо ви разом зі своєю родиною це вибираєте, то відповідно обговорюєте і всі за проти вже приймаєте рішення разом. Оце так коротко, в принципі, як вибирати автомобіль, на яких сайтах. Напишіть, яким сайтом ви користуєтесь, чи використовували, який вам більше подобається. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. З Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока!